16-річний Дмитро Слободяник із Крижополя перевіряє справність зарядної станції, яку власноруч зібрав для оборонців України. За допомогою гаджету військові заряджатимуть мобільні телефони та рації. Також станцію можна використовувати як джерело живлення для Старлінку, каже Дмитро.
Акумулятор має ємкість 1500 Вт годин, має три розетки 220 на 1,5 на кіловат можна потужність. Два включателя на 12-вольтові USB-шки. Зараз можна заряджати швидкою зарядкою 8 телефонів, це дуже класна цифра. І, припустимо, 3 Starlink підключити, заряджати Starlink, рацію і болгарку. Повністю ізольована від води, всі заглушки тримаються, то доща вона не боїться.
Спочатку, розповідає, для ЗСУ робив перископи та окопні свічки. Навесні розпочав виготовляти павербанки та зарядні станції, збирає їх на літній кухні.
Акумуляторну батарею робив власноруч. Плата BMS для вирівняння зарядки-розрядки акумуляторів, інвертор на 1 кВт, 4 прикурювача по 2 USB-шки швидкої зарядки, індикатори температури, напруги, зарядка штекер і 3 розетки 220 вольт. Виробники з такою ж самою ємкістю пропонують за 40-30 тисяч гривень. Ця обійшлася 10 до 15.
Як виготовляти пристрій, каже, підгледів в інтернеті. Для корпусів використовує ящики від боєприпасів, допомагає друг Владислав. Разом паяють мікросхеми.
Найважче – це перепаювати інвертор, я йому цьому допомагав. Також я вирізав кришку павербанка і спаював докупи провода.
Гроші на комплектуючі для школярів збирає благодійний фонд «Українці для України», каже його очільниця Оксана Герасимчук.
Дають нам на розіграші різні гарні такі ручної роботи предмети, які ми реалізовуємо і таким чином збираємо. Також ще долучаються підприємці з Києва, підприємці місцеві, фермери.
Такі зарядні станції на фронті річ потрібна, каже військовослужбовець 59-ї бригади Володимир Сасін. Хлопців вони не раз виручали.
Ми виходимо на позиції там по-різному, 5 днів, 10 днів. І в межах кілометрів 10 нема ні генераторів, нічого. Генератор близько до позиції не поставиш, бо противник він почує звук генератора, може на генератор скоректувати дрона і потім вже арту. Це є безшумний, такий самий, як генератор. Його хватає 5 днів спокійно можна заряджати рації, телефони повністю. Тобто це такий, можна сказати, як міні-павербанк, але він здоровий і він мощний.
На виготовлення портативної зарядної станції витрачають 2 тижні, каже Дмитро Слободяник. За 7 місяців для оборонців виготовили 3 станції та до півсотні павербанків ємністю в 20 та 30 тисяч міліампер. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.